Стоїмо на боці істини, тоді маємо бути готові до випробування. Але не тільки до випробування, але і всіх святих, душі спочилих рабів своїх, новопреставлених Євгена та Олени, оселі святих оселих, до праведників приєднай на лоні Авраама, Ісаака і Якова.
Віктор Пономарьов, представник 3-го прикордонного загону бригади «Помста».
Пане Вікторе, пригадайте, будь ласка, свою роботу зі знімальною групою FreeДома, як працювали.
З Оленою, з Євгеном ми працювали дуже багато в Серебрянському лісі, їздили на позиції до артилерії, на ударні дрони, FPV, бомбери. Особливість взагалі роботи Олени в тому, що вона вміла шукати історії. Вона вміла розмовляти з бійцями, вміла ставити питання, вміла розкривати їх. І в неї це дуже добре вдавалося. І її репортажі, вони завжди вирізнялися поміж інших саме цими людськими історіями. Це дуже велика втрата для української журналістики, для світової журналістики, тому що її матеріали набирали дуже велике охоплення як і в Україні, так і за кордоном. Тому, да, це насправді велика горе.
Скажіть, будь ласка, чи могли б ви навести якийсь приклад, в яких умовах зараз ми знаємо, в яких умовах працюють наші військові, в яких умовах робота журналістів на фронті відбувається, наскільки це небезпечно, і такі люди, які працюють безпосередньо з підрозділами, наскільки вони ризикують власним життям?
Ну, нині ударні дрони змінили дуже сильну ситуацію на фронті, і самим військовим добратися до позицій це вже складно, не кажучи вже про те, щоб медійникам висвітлювати ці події, да, як ми бачимо, обстрілюють цивільні міста, обстрілюють дуже сильно Краматорськ, власне, да, де Євген і Олена загинули під час фільмування наслідків обстрілу окупаційними військами на заправці. Це дуже небезпечно і ну, велика повага тим журналістам, які працюють, які розповідають правду. Олена і Євген були з таких, вони дійсно робили роботу свою по-справжньому, щиро, чесно і, я би сказав, навіть бездоганно.
Дякуємо.
Дякую.
Представтеся.
Барабаш Віталій, начальник Авдіївської міської військової адміністрації.
Підкажіть, будь ласка, чи працювали ви з Оленою та Євгеном?
Так, працювали дуже плідно, дуже давно, ще з 20-го року. Вони постійно були, ну, скажімо так, до окупації Авдіївки. Вони дуже часто приїжджали в Авдіївку. Крайній раз Олена була вже сама, без Євгена. Це було буквально за там 3,5 місяці до окупації Авдіївки, де, ну, вже точились дуже гарячі бої, і безпосередньо Олена приїжджала і добу провела в Авдіївці. То хотіла бачити безпосередньо все, все, все на свої очі, як відбувається, записати матеріал.
Підкажіть, будь ласка, можливо, вам чимось запам'яталися Олена та Євген, можливо, щось таке особливе. Як саме вони діяли, ось, можливо, на передовій, чи не було в них страху?
Та складно сказати, чи був страх у них, чи не був. Скоріш за все, був, бо люди, які так довго змогли виконувати свої журналістські обов'язки безпосередньо на лінії фронту, я думаю, що страх був. Бо, ну, дуже часто, ну, з ними не було проблем, коли вони приїжджали працювати. Взагалі не було проблем. Вони завжди чітко все по інструкціям діяли. Ніколи в них не було напрягу. Дуже позитивні, дуже позитивні, дуже професійні і знаходили якісь цікавинки навіть там, де на перший погляд здавалося, їх і не може бути.
Дякую вам дуже.